І так, шановні, це місто Заставна. Е, Вже як місяць тому підписали контракт із фірмою, яка взяла зобов'язання, щоб вивозити сміття, проводився відповідний тендер. І ви знаєте, е, от результат е, їхньої діяльності ще навіть не пройшло місяця. До цього у нас був е, зовсім другий підрядник, людина, яка вивозила сміття, і ніяких проблем з цим не було. Е, Зараз буквально, ну, кожного дня, от бачите, от е, тільки поставили ці контейнера і е, зробили, наприклад, сміттєзвалище. Тут люди проходять, проходять діти, розноситься е, всяка інфекція, тому що кидають е, рештки їжі і так далі. До цього ще на цій вулиці такого не було. По відгуках я чую, що багато заставнівчан так само жаліються про те, що у них на вулицях відбувається таке саме. Ну і вроді би проводили е, тендер, е, як кажуть, все правильно, все по феншую. І влада ніби мала передбачити це все, все вони так, такі правильні. Наш мер Василь Йосипович Радиш, який дуже багато чого досягнув у своєму житті. Ну і він показує, що у нього вдома порядок, а жителям міста Заставни ні робочі місця не створені, ні нормально просто, видно, він взяв нормальний відкат і відповідний тендер провівся, і там хтось виграв. Замість того, що був порядок, і цей порядок би далі підтримувався, то от бачите, зробили і все захаращили. Зробили з нашої Заставни, з наших вулиць е, сміттєзвалище. От дивіться, шановні, кожного дня проходжу цими вулицями, і ви бачите, от що, що твориться. От бачите, правильно налагоджена робота. Ну, у Радиша, звісно, там все нормально. Якби це, це стосувалося тільки от нашої вулиці. Фу, сморід такий. От дивіться, що тут тільки не кидають. От бачите, навіть е, туалетно, туалетний папір, рештки їжі. І ця вся е, мерзота, вона розноситься по всьому нашому місту. А ще кажуть, що він підписав е, тендер з тою фірмою, а вони ще й е, замість того, що заставницьке сміття туди відносять, ще відвозять е, сміття е, цілого міста е, Чернівці.